Із часу проведення антитерористичної операції на сході України побували близько десяти співробітників Коломийського відділення ДАІ. Цього разу в зону АТО поїхало п'ять коломиян. Захищати батьківщину вирушив і сам начальник відділення Андрій Тимків.
Входять працівники Коломийського взводу, Коломийського відділення ДАІ, з апарату управління ДАІ для виконання функціональних обов'язків в зону АТО. Нормально, як завжди, ніяких проблем немає. Готові для виконання функціональних обов'язків.
Цього разу в зону АТО з Прикарпаття вирушило п'ятнадцять співробітників Державтоінспекції. Підполковника міліції Дмитра Кушнірчука призначили старшим групи.
Готувалися давно, бо мали ще їхати в березні місяці, так що підготовка була нормально, ми готові нести службу по охороні громадського порядку, по захисту нашої батьківщини. Я думаю, що все буде добре.
Як ваші рідні віднеслися до того, що...
З тривогою.
Державтоінспекторів з рідного міста проводжали скромно. Перед від'їздом свої настанови їм давали уже досвідчені учасники АТО. Мав що сказати колегам і начальник Коломийського ем ве о ем ве ес Остап Білейчук. На сході він пробув місяць.
Слухати командирів, які там на місці вже не один день, виконувати їхні вказівки і служити народу України. Я думаю, що однозначно вони гідно ці завдання виконують. І хотів би також додати, що в зоні антитерористичної операції вже побувало близько шістдесяти працівників і Коломийського ем ве ем ве ес, і працівників Державтоінспекції, взводу, працівників відділення ДАІ Коломийського. Від мене особисто бажаю їм однозначно виконання завдань, які їм поставлять, щоб вони виконували їх на вищому рівні. Повернулися живими.
Після традиційних дружніх рукостискань чергова зміна працівників ДАІ відбула в Івано-Франківськ. Вже звідти всі вирушили в Артемівськ Донецької області. Там прикарпатські даївці мають замінити колег із Полтави. Обіцяють, будуть з честю і гідністю служити Україні та її народу.